Redvis_sai, він же Псина, власник серверу Bastion шістнадцять, колишній Dreamland, хоча сам це активно заперечує. До дві тисячі двадцять другого року справді був активним адміністратором, вкладався в сервер та мав гідну громадянську позицію. Станом на тепер не робить майже нічого в технічному плані, покладаючись на виплекану ним банду лакеїв. Малорос захищає російськомовних, вважає всіх прихильників повної заборони російської скаженими фанатиками та приписує сорокоязичним весь спектр заслуг аж до тримання фронту. Комуніст. Якщо раніше ще міг адекватно виправдатись та аргументувати свою позицію, зараз скотився в повну зрівнялівку та соцутопію, що не заважає йому по факту одноосібно вирішувати все на сервері за бажанням лівої п'яти. Ухилянт невідомо яким чином втік від мобілізації, виїхавши за кордон, хоча раніше постійно стверджував, що в житті Україну не залишить. Обожнює переписувати історію, оббріхувати незручних йому гравців та виправдовувати порушників правил, ну і загалом страждає помірним лицемірством. Творчі здібності суб'єктивні, рольові здібності наявні. Колись був нормальний. Колись.